Зверху моя шкіра два тижні тому, знизу зараз. Це без фільтрів і без косметики. У мене жирна шкіра, часто з висипаннями. Раніше це було постійно: блиск, почервоніння, прищики. Обрала для себе засоби натуральної космецевтики Myidi та почала з мусу для вмивання. Він добре очищує, не сушить і легко змиває залишки макіяжу та жирність. Після вмивання шкіра просто чиста і спокійна. У складі багато натуральних компонентів, фруктові кислоти, і вони справді діють м'яко. Я використовую мус щодня, і стан шкіри став помітно кращим, менше запалень, рівніший тон. А коли з'являється випадковий прищ, я наношу ACNE-OFF S O S крем точково. Цей крем зменшує почервоніння і заспокоює шкіру буквально за кілька годин. Його не потрібно багато. Просто наношу на ніч, і вранці шкіра вже виглядає краще. Мені подобається, що він не сушить і не дратує, просто робить те, що треба. Ці два засоби стали основою мого щоденного догляду, без складних схем і зайвого стресу. Тепер я не хвилююсь, коли шкіра реагує, я знаю, як її підтримати. Myidi справді допоміг мені відчути впевненість у собі навіть без макіяжу, і цього вже достатньо.